Площа Андрія Бачинського в той день із самого ранку поволі ставала велелюдною. Аби потрапити на історичну для Закарпаття подію, хтось долав сотні, навіть тисячі кілометрів, як ось із Мельбурна, а це понад п'ятнадцять тисяч кілометрів. Архієрейської хіротонії з інтронізацією особливо чекали вірники греко-католицької громади. Востаннє в краї захід такого ж типу відбувався майже сто років тому. Клубок очікувань почав розкочуватись із восьмого травня дві тисячі двадцять четвертого року, коли стало відомо про те, що папа Франциск призначив єпископа ординарія для Мукачівської греко-католицької єпархії, отця Теодора Мацапулу.
Остання хіротонія з інтронізацією, вона така, таких масштабів великих була практично в тридцять другому році за владика Олександра Стойки. Ну, тому що, наприклад, владика Мілан, в нього хіротонія була висвячення його в, в Римі, а вже інтронізація була в Ужгороді у дві тисячі десятому році, пізніше. Тобто, що ці події були розділені.
За останні сто років, тобто якщо трошки більше ніж сто років, беремо з тисяча дев'ятсот, ну, початок двадцятого століття, так і зараз беремо вже двадцяті роки двадцять першого століття, тобто за цей період часу це тільки третє єпископське свячення, яке відбулося в Ужгороді саме в кафедральному соборі. Перше таке свячення на початку двадцятого століття відбулося чотирнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дванадцятого року, коли було висвячено єпископа Онтол або Антала Папа, так. І друге така, така знаменна подія відбулася шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот тридцять другого року.
Історія циклічна, тож шукаємо збіги. Перший. Призначення Олександра Стойки в тисяча дев'ятсот тридцять другому році теж відбувалося у травні, четвертого числа. Підтвердження в тогочасній місцевій пресі, а ще в архіві, віднайшла дослідниця Марія Майороші. Як майже сто років тому, так і тепер єпархія доволі довго чекала нового єпископа.
Тобто ми мали апостольського адміністратора, але ми не мали конкретно єпископа, який призначений для Мукачівської греко-католицької єпархії. Так само в тисяча дев'ятсот тридцять першому році в квітні раптово помер тодішній єпископ Петро Гебе, який був молодим. Так само от півтора року не могли призначити нового єпископа.
Збіг третій. Дата висвячення єпископів. У тисяча дев'ятсот тридцять другому році це було дванадцяте липня, у дві тисячі двадцять четвертому – шістнадцяте. Крім того, загалом процедура таких подій настільки загартована багатовіковими традиціями, що досі залишається практично незмінною, додає Марія Майороші, яка порівняла їх на основі архівних джерел. Ось цьогоріч хіротонія розпочалась урочистою ходою від резиденції до Ужгородського Хрестовоздвиженського греко-католицького кафедрального собору.
Хода, наприклад, так, вечірня служба е, попередня і сама, ну, крім технічних, звісно, <laughs> з технічного прогресу, але історично сама процедура була дуже подібна до тієї, яка відбулася в тисяча дев'ятсот тридцять другому році.
Цьогоріч архієрейська божественна літургія з чином архієрейської хіротонії об'єднала понад дві тисячі осіб. Були представники влади, дипломатичних місій, різних релігійних конфесій. Приїхали духівники із різних країн, зокрема керівники єпархій.
Маємо сьогодні єпископа, який з Мельбурну прилетів з Австралії. Прибув також єпископ з Канади, казав, що дуже гаряче, і краще би він залишився із білими ведмедями сьогодні в цей день. Але жартуючи, маємо із усіх ем, гостей, з усіх тих помісних церков, де є греко-католики майже на всіх континентах. І е, присутність із такої географії єпископів, священиків і інших гостей свідчить про масштабність і важливість цієї події.
Пригодиться Богом улюблений, вибраний і потверджений єромонах Теодор хіротонізуватися на єпископа
Teodor püspök atya hívott személyesen, amikor meghallottuk a püspök szentelését, akkor másnap, vagy még talán aznap telefonon beszélgettünk, és már akkor jelezte, hogy vár bennünket itt a szentelésre.
Коли ми дізналися про призначення отця Теодора єпископом Мукачівської греко-католицької єпархії, то ми вже на другий день розмовляли телефоном. Вже тоді він зазначив, що чекає нас на хіротонії, тому ми тут. Крім самого факту запрошення, ми мали бути присутніми і через те, що ми живемо, дихаємо разом з Мукачівською єпархією.
Természetes, hogy jöttünk, hív, hívtak bennünket, és ahogy ezt ki is fejeztem, nyilván nem csak a meghívás miatt jöttünk, hanem éreztük is, hogy itt a helye vagyunk, hogy úgy mondjam, a Munkácsy Egyházmegyének, úgyhogy ahogy a fájdalmaiban, küzdelmeiben osztozunk a kárpátaljai és testvéreinknek, ugyanígy az örömeiben is.
Наша дієцезія бере коріння з Мукачівської. Ми розділяємо і сумні, болісні моменти життя наших братів та сестер на Закарпатті, і так само розділяємо і радісні моменти. Тому ми тут.
Ezért van itt a helyünk.
Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого.
Ну, для мене це відчуття дуже таке важливе, глобальне для церкви, для України. Е, Особисто знаю майбутнього владику, отця Теодора, і дуже радий співпраці з ним, в якій ми пересікалися серед монашества. Він як синкел монашества тут запрошував мене на різні конференції, разом організували якісь речі. Вважаю, що він є людиною такою відкритою до викликів і водночас дуже побожною. І я дуже радий за нього, і за церкву, і за єпархію Мукачівську, що якраз він буде на престолі і буде її очолювати.
Сьогодні для цілої нашої чернечої родини є велика подія. І так само, зокрема, для нашої спільноти, адже владика Теодор був нашим капеланом, він був тим, який супроводжував нас у, у всіх справах, у всіх питаннях, ну і, зокрема, у всіх духовних питаннях. Тому ми дякуємо Богові за цю ласку, сьогодні молимося за нього.
Це для мене дуже важлива подія, і така подія – це у моєму житті перша подія. Приємно бути, попасти тут.
Божественна благодать, що завжди недужих оздоровляє, і тих, що їм не достає, доповняє.
У кафедральному соборі ніде було впасти й голці. Храм заповнили практично лише представники духовенства, а віряни спостерігали за всім завдяки онлайн-трансляції в парку Марії Терезії. Багато гостей кафедральний собор бачив і в тисяча дев'ятсот тридцять другому.
Коли я вперше натикнулася на ці документи, це вже було е, якраз в дві тисячі чотирнадцятому десь році, тобто десять років тому. І я завжди мріяла таке побачити. Тобто в мене це було, ой, як це цікаво, приїхали гості, тобто для міста. І тоді преса висвітлила цю подію дуже в такому світлі, що це є радісна подія, це є очікувана подія. І дійсно була присутня інтелігенція краю, керівництво краю, приїхали гості з інших країн. Воно було світське видання, але називалося християнським, тобто газета «Свобода». Так? Народ е, чекає радісно нового єпископа, він йому повністю довіряє, так? Е, по, ну, виставлена фотографія, і також написано, що Ужгород е, тепло вітає чужих церковних князів, тобто мається на увазі, що приїхало багато іноземних і, е, скажімо так, гостей.
Досліджувала традиції хіротонії й авторка серії книжок «Втрачений Ужгород» журналістка Тетяна Літераті. Теж зауважує щодо незмінності традицій хіротонії. Та все ж кілька відмінностей є.
Пишучи про висвячення єпископа цьогорічне, так, мені було цікаво, а як це було раніше. І в газетах дуже широко, до речі, це висвітлювалося, тому я взяла для прикладу двох попередніх єпископів і порівняла традиції хіротонії з нинішньою. Наприклад, у нас була традиція, що це я бачила і в дванадцятому році, судячи з газет, звичайно, і в тридцять другому, що напередодні висвячення Ужгородці збиралися на факельну ходу. Просто такою колоною з факелами зупинялися під вікнами єпископа біля єпископської резиденції, і Антоній Пап вийшов, виглянув з вікна і теж от, якби сказав кілька добрих слів цим людям, які прийшли його привітати. На чолі був військовий оркестр, тобто це було таке справжнє свято.
Утім, це не обов'язковий елемент хіротонії, додає Тетяна.
Як мені пояснили, це абсолютно не щось обов'язкове. Це таке добровільне було об'єднання ужгородців, можливо, їм не вистачало тоді якихось подій, <laughs> знаєш, якихось святкувань, можливо, вони собі придумали цей парад просто, як щоб, ну, щоб якось щось новеньке <laughs> так відзначити, так, як, так.
Відзначити подію. Все одно подія як не як.
Тому що справді висвячення єпископа це було важливою подією в ті, в ті роки, і набагато більше людей були присутні і хотіли бути присутні на самому, на самій церемонії висвячення.
Лампадкова хода була й перед висвяченням Олександра Стойки.
Люди від Цегольнянської, так описується, коли починало сутеніти, о пів на дев'яту вечора, вони збиралися там, і вірники піднімалися до кафедрального собору. Вони викликали, ніби кричали «Слава!», викликали майбутнього єпископа, який з вікна до них виходив, махав, звертався якось і так далі. Ну, тепер ми цього не побачили.
Преподобний отче Теодоре, святійший Вселенський архієрей Франциск, Папа Римський, поблагословив і призначив тебе бути єпископом.
Зате тепер ми побачили велику вечірню з чином архієрейського наречення отця Теодора Мацапули.
І для цього старанно докладатиму зусиль, щоб депозит віри, переданий апостолами, зберігся у чистоті і повноті.
Єпископ обирав собі святителів. Це один основний і два співсвятителі.
Владика Олександр Стойко обрав пряшівського єпископа Петра Павла Гойдича, так, і також двома співсвятителями були львівський помічний єпископ Іван Бучко і кошицький римо-католицького обряду владика Йозеф Чарський. І так, як ми бачимо, тепер так само було подібно, тобто був основний, так, це був владика Ніл, так, і були два співсвятителі.
Майже незмінними залишилися і єпископські атрибути.
Це є єпископська мітра, єпископський жезл і єпископський перстень, і єпископський омофор, так називається. Так? Ну, і ці всі речі були описані тоді. Було таке офіційне видання «Душпастирі» Мукачівської греко-католицької єпархії. Там дуже добре описується, що ці символи означають і які вони є важливі для єпископа.
Такі пояснення щодо цих атрибутів колись можна було знайти в друкованих виданнях. А тепер Мукачівська греко-католицька єпархія інформувала про атрибути та загалом прояснювала багато аспектів хіротонії у форматі тридцятиденного марафону в соцмережах. Різницю в хіротоніях, які розділяє майже сто років, віднайшла Тетяна Літераті.
Наприклад, в, в одязі, що от майбутньому єпископу дарують нове облачення, якби це називається, одяг, так, єпископський, і його під час хіротонії вдягають. Так от, раніше вдягали на єпископів рукавички. І виявилося, що тепер цієї традиції немає. Але, наскільки я знаю, в Римо-католицькій церкві залишилася ще от яка традиція носити священнику рукавички.
А завершувалася хіротонія свого часу святковим обідом, додає Тетяна Літераті.
У Антонія Папа обід проходив в готелі «Корона», там були запрошені двісті посадовців, це були представники міністерства, графи, представники мерії, зійшлося дуже багато людей, ромський оркестр грав, навіть в пресі публікували меню. В тридцять другому році в Олександра Стойки вже банкету не було. Він започаткував такий благодійний обід для бідних сімей. Нібито в дворі за собором зібрали сімсот людей з бідних родин і для них накрили столи і от провели такий благодійний обід. Це було не в день безпосередньо хіротонії, через деякий час.
Напередодні хіротонії нині вже висвячений єпископ Теодор просив не нести квіти на власне подію. Натомість кошти спрямувати на перекриття храму в Дубовому, де був настоятелем дотепер, або ж підтримати військових капеланів єпархії. Її продовжуватиме вести в складний для країни час.
Тепер отримали е, дар від церкви, маємо нового єпископа, єпископа Теодора, владику Теодора. Ми е, дійсно радіємо і чекаємо, що, е, що він стане нашим батьком, е, що він стане е, близько до нас, тому що так як Христос був близько до церкви, близько, близько до своїх, е, так е, єпископ має бути близько е, до своїх священників, до свого паства. І надіюся, що це так і відбудеться, і ми молимося.